Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Я вже казала, що в статистиці каналу видно, що більшість з вас, хто дивиться мій канал, не підписані на нього, а це трішки нечесно. Тому швиденько підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео та слухайте дуже цікаву українську народну казку «Голе телятко». Були собі дід та баба. Було в них голе телятко. От каже баба дідові.
Завези, діду, то телятко у ліс, а то воно якесь не таке, як у людей.
А дід відповідає.
О, то краще б, бабо, викормили, та на м'ясо було б.
А баба далі за своє.
Я не хочу, завези та й годі, і не сперечайся.
Завіз той дід те телятко голеньке до лісу і покинув його, а сам вернувся додому. У лісі ж холодно, якраз була пізня осінь. Пішло те голе телятко мерзнучи. Іде, іде, от доганяє його кабан.
Здрастуй, голе телятко.
О, привіт, кабане!
Куди це ти йдеш, голе телятко?
Та куди мені йти? Куди очі дивляться, туди й мій шлях.
Ох, ходімо разом тоді.
Та й пішли собі разом. Ідуть, ідуть, коли це біжить півень до них, та й каже.
Кукуріку, голе телятко і кабан, підождіть.
Зачекали його.
Здрастуй, голе телятко, кукуріку.
Привіт, півнику!
Куди це ви, кукуріку, йдете?
Ой, та куди очі наші дивляться, туди й шлях. Кукуріку, як гарно! Ходімо разом! Ну, ходімо. Пішли вони разом. Голе телятко, кабан і півник. Ідуть, ідуть, коли це біжить качур.
Кря-кря-кря, голе телятко і кабан і півник, кря-кря, підождіть.
Зачекали.
А куди це ви кря-кря-кря ідете?
Ой, та куди очі дивляться, туди й шлях наш.
Кря-кря, ну ходімо разом.
Ходімо. Ідуть вони разом. Ідуть та й ідуть, коли це скаче шило.
Голе телятко, і кабан, і півник, і качур, підождіть.
Зачекали.
А куди це ви ідете?
Ой, та куди очі дивляться, туди й наш шлях.
А ходімо разом, я з вами хочу йти.
Та й пішли вони. Ідуть та й ідуть, коли знайшли вони ліс. Холодно, осінь пізня на вулиці, а голе телятко дуже замерзло та й пішло до кабана. А кабан зарився у листя і лежить. Кабане, давай будемо хатку робити.
Я не хочу, я зариюся лучше ще у листі та й буду лежати.
Що робити теляткові? Пішло воно далі та й підходить до півника. Привіт, півнику!
Здрастуй, голе телятко, кукуріку.
Гайда будемо хатку робити, півнику.
Я не хочу, кукуріку,
каже півник.
Я на одній ніжці буду стоять, кукуріку, а голівку під крильце заховаю та й буду так зимувать, кукуріку.
Що робити? Пішло голе телятко до качура. Привіт, качуре!
Кря-кря, здрастуй, голе телятко.
Давай хатку будемо робити.
Кря-кря, я не хочу. Я на одній ніжці буду стояти, а другу під крильце буду ховати, і голівку буду під крильце ховать, і так буду собі зимувать. Кря-кря.
Що робити? Пішло голе телятко далі, та й прийшло воно до шила. Привіт, шило!
Здрастуй, голе телятко.
Давай хатку будемо робити.
Не хочу я, я заженуся в дуб по саму колодочку, та й так буду стояти.
Що було робити? Пішло голе телятко, та й одне однісіньке хатку робить. Зробило хатку, піч, двері, почало топити. Дров є багато в лісі. Топить воно один раз, а зима вже холодно, ото й біжить кабан.
Голе телятко, відчини, очини.
Ага, а як я казала, хатку давай робити, ти не хотів.
Очини, бо я тобі хатку розрию.
Відчинило голе телятко, живуть удвох, коли це біжить півник.
Кукуріку, голе телятко, очини, кукуріку.
Ага, а як я казала хатку робити, то ти не хотів.
Кукуріку, очини, бо я тобі хатку розкукурікаю.
Одчинило голе телятко, уже живуть вони втрьох, коли це біжить качур.
Кря-кря-кря, голе телятко, очини.
А, як я казала, що хатку робити, то ти не хотіло.
Очини, бо я тобі кря-кря-кря всю хатку розкрякаю.
А голе телятко собі й думає: ой, наробить качур крику, прибіжать звірі та й пропаду, треба і йому одчинити. Відчинило. Топлять вони далі в печі, а ще оце скаче і шило.
Голе телятко, очини.
А як я казала хатку робити, то ти не хотіло.
Очини, бо я тобі хатку розколю.
От і шилові телятко відчинило. Зібралися вже вони всі вкупі та й зимують у хатинці. Коли це прийшли до хатинки два вовки.
Ау!
Поставали вовки під дверима та й слухають. О, є добра добич. От один вовк і каже:
Лізь ти.
А другий йому відповідає:
Ні, ти йди вперед.
Поліз перший вовк. Як побачило його голе телятко та кабан та шило, як пужне те голе телятко рогами, кабан зубами, а шило як заженеться у вовка по саму колодочку, а півник кричить:
Кукуріку, подай його сюди.
А качур кричить:
Кря, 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 так, так, так.
Насилу вирвався вовк із звідти, і поколений, і погризений, та ще й півень далі кричить:
Кукуріку, подайте його сюди.
З того часу вовки бояться і близько підходити до будиночків, а раптом там знову їх зустрінуть голе телятко, кабан, півник, качур та шило. На цьому, любі діти, нашій казочці кінець, а хто слухав, молодець!